Сьогодні свято, Мусіно, так? Трійця або Зелена неділя.
Тройця.
А що несли до церкви? Розкажіть мені.
А нічого не несли до церкви. Батюшка роздавав лепеху.
А батюшка роздавав, не самі приносили?
Да. Хто своєю йшов, а і батюшки була, давав лепеху.
А з собою не брали там м'яту там, чи квітки якісь?
Були, ні, такого не було.
Не брали нічого.
Ні, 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 такого не було нічого.
А знаєте, що таке клечення?
О, а ж воно мені хлопці вчора, у мене і в хаті потрушено, і хлопці клечення настромняли, усе так, як по-людському.
А що, із чого роблять клечення?
Клен, липа, клен, липа особливо.
Клен. Угу. Угу. А лепеху де кладуть?
Ну, по дорівці трусять на оконечко, хто хоче поставити, я в спальні в себе на оконечка поставила.
Ага. А, щоб пахло.
Так вона не пахуща тепер.
А, не така.
Ні, і ось такунька оса його.
А, мабуть, що мокро. А й скільки вона лежить оце в хаті, липа, коли прибирають?
Тиждень.
Тиждень має полежати.